Вітаю всіх на каналі OmegaOlega. І сьогодні ми з вами будемо продовжувати проходження хорора під назвою Outlast. В минулій частині я завдяки деяким моментам тут чуть не зробив свій <laughs> кирпічний заводик такий. І гадаю, зараз в теперішній частині буде щось схоже. Так, закінчили ми ось в цьому місці з вами. І з нього і продовжимо. А перед початком відосика проходження попрошу вас влупити лайкосик і підписатися на каналчик. А я не буду тягнути хвоста за кота. І розпочинаю. Так, тут якась свинособака виломала нам двері сюди в минулій серії і пішла десь туди, в ту сторону. А я ховався в цьому шкафчику. І я надію, що я зараз на неї не попадусь знову. Що тут? Ну, я думаю, туди я не піду, куди він пішов. Я піду в протилежну сторону. А, тут я згадав, тут вимкнулось світло, і нам потрібно пробратися до подвала. А подвал, як я розумію, у нас десь тут. Може, я на ліфті можу спуститись? Так, тихенько. Ага, кнопка ліфта. Тихо! <coughs> Там чувак просто впав. Чувак просто впав. Так, я так А де він? Десь тут. Десь тут має бути. Так. Це і є той самий подвал, я так розумію. Сюди я не проберусь, тут у нас цепура висить. Тут нічого не видно. Якийсь документ. Якийсь документ. Вірзіла висліджує мене. Знайшов досьє Кріса Уокера, в минулому воєнного поліцейського. Декілька бойових завдань в Афганістані. Вся ця кровіща тут діло його рук, але і не тільки його. Ось так. Так, а куди саме мені йти? Я нічого не бачу. Батареєчки у мене сідають.
Батареєчки сідають. Стоп. А, батарейка сіла, але в мене все одно показує в нічному режимі. Це як? А, уже не показує. Уже не показує. Блін, як же стрьомно. Так, тут нічого немає. Я ж правильно йду? Мені потрібно десь тут знайти генератор. В цьому підвалі. А де генератор? Де саме його шукати? Я дуже сильно шумлю, мені здається. Прямо. А, тут проходик.
Кто там? Кто?
А ти хто?
Кто там? Зашибу! Я не боюсь смерти. Я вообще ничего не боюсь. Больше не боюсь.
Я поняв. А я трохи так підсцикую. Ти де? Так, тут якась кнопка. Якась кнопка. Ні, я буду з камерою йти. Тихенько. Я нічого не бачу. Нікого наче немає. Це є цей генератор? Два бензонасоса і центральний вимикач. А де вони? Де вони? Нічого не бачу. Так. Так, один бензонасос я включив. Тихо. Де? Що за звуки? Тихо! Тихо! Куди никатись? Що робити? Хто це? Він за мною йде. Він йде за мною, я біжу сюди. Біжу сюди, швидко. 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 От є, шкафчики. Залізу в шкафчик. Ух. Жесть! Він іде за мною чи ні? Да. Ломай двері. Він тут? Я нічого не розумію, він тут чи ні? Десь тут.
Така музичка стрьомна, просто жесть. Я не можу зрозуміти, мені виходити чи ні. Попробуй вийти. Нема. А він тут виламав двері. Так, тихенько. Тихенько. Мені треба батарейки срочно. Звідки я прибіг? Десь звідси, да? Да. Так. Батарейки сідають. Не грюкай! Батарейка. Жесть. Жесть, просто жесть. Так, тихесенько. Щось є? Нічого не бачу. Що це за двері? Тут зачинено. Батарейки сіли! Батарейки сіли. Так, зачекайте. Напрягушечка максимальна. Так, мені потрібно. А, це якийсь документ. Це документ. Так, а завдання є? Перезапустити генератор. А як саме, тут уже не пишеться. Так, тут я був. Тихо. Він тут! Він тут! Біжи! Біжи! Біжи, куди бігти? Він тут!
Кое-что покажу.
Він тут! Він тут! Він тут! Никайся! Никайся! <laughs> Ха-ха! Жесть! Не трогай! Куда бігти? Куда бігти? Куда бігти? Куда бігти? Тікай! Тікай! Нет! Засапав! Засапав! А як мені це пройти?
Так, я знову в підвалі. Я ввімкнув хоч один генератор чи ні? Ух, оце напряжечка! Так, поміняю батарейку одразу. Я буду знати тепер, що він знаходиться.
Кто? Кто там?
Що він знаходиться десь там.
Заживу! Я не боюсь смерти.
Ага.
Я вообще ничего не боюсь. Больше не боюсь.
Він у нас за тими дверима. Він за тими дверима. Мені потрібно два бензонасоса і центральний виключатель. Один бензонасос я знаю де. Один бензонасос у нас тут. Так, тихенько. Відкриваємо, щоб він не почув. А, тут у нас теж шкафчики є. Якщо що, буду знати це. Так, включаємо. І зараз він виламає там двері. Виламав. Так, зараз буде йти сюди. Все, все, він пішов. Тихо. Біжим сюди. Сюди. Закриваємо двері. Никаємося. Мені здається, наче я себе в пастку заганяю. Просто звідси вийти немає як і куди.
Нет тут нифига.
Да, тут ніфіга нема. Уходь звідси. Алло. Його наче немає. Так, тихесенько. Я не можу зрозуміти, де він.
Эй, какого черта?
Тихо! Тихо, тихо, тихо! Як мені звідси вийти? Він іде сюди.
Тихесенько сидим.
Еще один призрак.
Так він, здається, уходить. Треба економити батарейки. Він пішов чи ні? Так, спробуй вийти. Тихенько.
Да.
А! Тікай! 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 Тікай, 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 тікай. Тікай. Сюди. Жесть! Жесть! Повний треш, ти шо? Він тут.
Видать, отправился на небеса.
Так, він уходить. Він уходить, він уйшов. Як мені це пройти? Де ще один генератор? Я надіюсь, він пішов? Батарейка. Батарейка невчасно. Так, я тут бачив ще одні двері. Тихо, не шуми! А, ось ще один. Так.
Кто это?
Іди в сраку!
Доктор!
Іди в сраку! Що за просадки? Він мене догнав! Патороч! Тікаєм! А! Як від нього втікти? Як від нього втікти? Як втікти? Як втікти? Як втікти? Догнав! Жесть! Жесть!
Як від нього ховатись? Як зрозуміти, коли він уходить? Ух, мені аж жарко стало. Мені аж жарко стало. Так, поміняю батарейку відразу.
Кто там? Кто?
Так, ну це вже не цікаво.
Кто там?
Це я. Це знову я, дядько.
Я не боюсь смерти.
Так, це все зрозуміло. Я спробую відразу відкрити ось ці двері. Потім я відкрию ось ці двері. Так. Тепер я спробую запустити ось цей генератор першим і швидко побігти сюди, запустити наступний і сховатись там. Так, вмикаємо. Побігли. Так. Запускаємо цей. Ховаємося. Я не розумію, він виламав? Да, топає. Десь тут. Він десь тут.
Еще один призрак.
Кудись пішов. І от як зрозуміти? Як зрозуміти, чи далеко він пішов? Я ще трошки посижу і попробую вийти. Десь тут ходить. Я його чую. Да, він тут. Чш, тишина.
Попробувати вийти? Попробувати вийти? Попробую. Фу. Раз, два, три. Погнали.
Дай-ка я тебе кое-что покажу.
А! Ти в сраку! Іди в сраку, чувак. Включай, включай! Як? Він їх вирубив! Тихо, назад. Назад. Я ж включив два бензонасоса, що за херня? Він сюди біжить! Фу! Я втік. О! Це просто жесть. Це просто повний треш. Як мені пройти повз нього? Тут батарейок немає? Немає, не бачу. Так, тихенько. Немає. Тихо, не шуми так. Де він? Батарейка сідає.
Так, цей бензонасос включений. Ось він. Ага. Так, це теж включено. А мені потрібно десь туди. Туди, де він. А як? Тихо, тихо, тихо. Він мене помітив чи ні, я не розумію. Помітив! Ой-ой-ой! У мене нема батарей більше.
Видать, забраться на небеса.
Як? Як зрозуміти, де він? Попробуй вийти. Так, раз. Раз. Два. Три. Тихенько. Так, тут батарейка. Тут нічого більше. Нічого. Що тут? Ага.
Тихо, бля. А, рубільник. Рубільник є, так. Давай включимо. Так. Я тут просто в пастці. Мені виходити чи не пробувати? Так, поміняю батарейку. <gasps> Сюди йде! Фу.
Нет тут нифига.
Нема, нема, звалюй. Пішов чи ні? Я не знаю, виходити чи ні. Виходити чи ні. Зараз трошки почекаю. На рахунок 3 вийду. Фух. Так. Раз. Два. Блін, мені здається, він тут стоїть. Раз. Два. Три. Тихо, не в ту сторону. Наче не видно. Наче не видно. Ні! Нет! Нет, я сам себе закрив! Жесть! Просто максимально! Ух, як же ж тебе пройти? Я не можу, у мене просто не вистачає нервів. Це жесть. Це жесть. Це просто жесть.
Що ж, друзі, напевне, на цьому я на сьогодні відео призупиню. Проходження цього відео, бо трошки справді нерви здають. Я насправді поки що не розумію, як мені пройти нормально цього чувачка тут. Тому на сьогодні все. Якщо вам сподобалось, ставте відосику лайкосик і підписуйтесь на каналчик. А ще, якщо у вас є ідеї щодо того, як пройти нормально цей левелочок, напишіть обов'язково коментар. А ми з вами побачимось у наступному відео. До зустрічі!